Привіт, друзі! З вами знову РашаТреш, місце, де логіка не працює, а здоровий глузд бере відпустку. І сьогодні у нас епічний випуск: Медведчук, який так застряг у своїй альтернативній реальності, що тепер вона повністю замінила йому здоровий глузд. Готуйтеся до максимальної дози абсурду, бо зараз буде розбір польотів. Здається, Медведчук так довго жив у своїй альтернативній реальності, що тепер вона повністю замінила йому здоровий глузд. Ну що, він знову намагається рятувати Україну, тільки ось біда, його тут уже ніхто не чекає. Якби його заяви щось важили, то Україна вже розвалилася десь у 2014-му, коли він востаннє був хоч трохи серйозною фігурою. Але ні, ЗСУ штурмує позиції, а Медведчук штурмує російські телеканали з новою партією несвіжої пропаганди. Його глибокий аналіз легітимності Зеленського нагадує п'яного двірника, який розмірковує, хто в місті справжній мер. Українці вибрали президента, а от хто вибрав Медведчука, окрім кума в Кремлі, загадка історії. Якщо коротко, Путін абсолютно прав, Медведчук абсолютно марний, а Україна абсолютно на шляху до перемоги. Ну а на сьогодні все, друзі. Дякуємо, що були з нами на РашаТреш, місці, де абсурд реальності перевершує навіть найсміливіші жарти. Не забувайте підписатися, поставити лайк та написати свій коментар, хай алгоритми знають, що треш потрібно бачити всім. Далі буде ще більше абсурду, більше трешу і більше ржачу. До зустрічі в наступному випуску.